Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу Президента України, з нами наживо. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Михайло, які результати зустрічі формату «Рамштайн» восьмого вересня? Україна на ній збиралась просити союзників надати більш потужну зброю. Чи, власно, власне, вдалося це зробити? Чи задоволені ми результатом?
Ми, давайте по порядку, і буде тоді зрозуміло, ми безперечно задоволені результатом, тому що «Рамштайн» – це декілька елементів, які треба розуміти. Перше, це така, такий майданчик, на який зібрались, як ви кажете, біля п'ятдесяти міністрів, які зафіксували, що Україна буде обов'язково отримати всю військову допомогу в необхідному обсязі. Зрозуміло, що В П К не, не е, виробляв такої кількості зброї, як це Російська Федерація має, але на цій зустрічі показово, демонстративно було профіксовано ще раз, що Україна буде все отримувати. Друге, на цій зустрічі зафіксовано, що Україна веде визвольну боротьбу, це важливо, і таким чином Україна має право з військової точки зору атакувати будь-яку територію, де знаходяться сьогодні окупаційні війська Російської Федерації. Це знову ж таки важливо для того, щоб було показано світу. Війна буде йти, поки ми не звільнимо всю свою територію. Третє, це конкретна аналітична робота. Тобто дивились, який тип війни сьогодні йде, дивились, який тип зброї потрібен для того, щоб ефективно на цьому етапі війни воювати, і підкреслили, що саме ця зброя буде йти в Україні. Четверте, безпосередні двохсторонки, ну тобто зі всіма країнами конкретно проговорились, що та чи інша країна може передати Україні саме сьогодні, а що може там в середньостроковій перспективі, чи, наприклад, там з певним часом передати. І тут же вирішувалось питання фінансування цих великих програм. До речі, коли ми говоримо про Рамштайн і американську допомогу, не забуваємо, що шістсот сімдесят п'ять мільйонів доларів – це ситуативно на сьогодні, але пан Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів, вчора передав ще два і два десятих мільярда євро доларів на програми довгострокової промислової підтримки військового виробництва. І для, це для країн України і ще вісімнадцять країн Східної Європи, перш за все, які мають переоснастити свою армію. Це дуже важливі параметри, які зафіксували, що цивілізована частина світу абсолютно чітко розуміє, як має закінчитись ця війна. Оце є ключовий результат п'ятого Рамштайну.
Пане Михайло, але якщо повернутися до зброї, ем, за результатами цієї зустрічі в Рамштайні, ем, Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, сказав, що він повідомив, так, півмільйона снарядів вже Україна отримала артилерійських, але разом з тим він сказав, треба ще більше артилерії та боєприпасів. От в чому зараз, в чому так, от є зараз потреба України, і наші союзники готові нас задовольнити ці потреби?
Це ключове. Дуже правильне питання. Дивіться, це ж математика війни, ми про це постійно говоримо, що якщо ми хочемо ефективно деблокувати територію, а ми хочемо ефективно і мінімізувати при цьому втрати в живій силі своїй, хлопцям, ми не хочемо втрачати, ми ж не російська армія, правильно? То для цього нам потрібно збільшити саме артилерійські системи, тяжкі артилерійські системи калібром сто п'ятдесят п'ять. І, е, до речі, ви правильно говорите, що це зрозуміло саме, я ж кажу, аналітична частина говорить, що ця війна потребує ще додатково сто, сто п'ятдесят, двісті артилерійських систем такого-то калібру. І наші партнери говорять, так, ми розуміємо, будемо шукати можливість вам передати в якомога швидший час. І про це йдуть переговори вже конкретні. Ну, я маю на увазі не тільки на Рамштайні, в цілому на всій групі, да, а вже окремі двосторонні переговори, хто скільки може віддати, щоб це було вже в найближчий час. Це перше. І друге, що стосується саме систем ер ес зе о, систем ем ел ер ес, також ми розуміємо, що нам треба збільшити для того, щоб руйнувати, ефективно руйнувати логістичну інфраструктуру, тилове забезпечення. Ви ж бачите, як ефективно можна працювати по тилам, залишаючи росіян без е, вогневої спроможності і таким чином видавлювати їх. Вони панічно втікають, тому що немає підтримки артилерії, немає підтримки смерчами, ну і таке інше російської армії, і вони зразу втікають. І тому для того, щоб оце, це побачили, про це проаналізували, проговорили на Рамштайні, подивились відео, подивились, як воює креативно українська армія. І тому сьогодні немає питань в тому, що нам, наприклад, додатково, що треба п'ятдесят-вісімдесят систем ем ел ер ес різного формату. Це не тільки «Хаймерси», це можуть бути і двісті сімдесят М-ки, да, і таке інше. І всі зрозуміли, що це потрібно буде Україні передати. Крім того, ми проговорюємо, знову ж таки, проговорюємо можливості, ракетні можливості свої. Ну, тобто, я маю на увазі керовані снаряди реактивні і керовані ракети з дальністю там вісімдесят плюс і навіть більше. Про це все сьогодні йдуть переговори на різних рівнях.
Пане Подоляк, просто е, я хочу повернутися до одно, однієї з ваших заяв. Ви, хоча не однієї, ви неодноразово про це говорили, що немає ніякої другої армії світу. І раніше повідомлялося, і ми насправді це ж бачили в тому, яку зброю нам надавали, е, скажімо, навесні наші партнери, певні побоювання реакції Російської Федерації. Тепер вже наші партнери, а можливо весь світ, за вашими відчуттями, не сприймають російську армію як другу армію світу. Ось це репутацію, яку вони собі так нав'язували самі по собі. І немає побоювань, що чим більше буде підтримка української сили, Збройних сил України, якась буде не така реакція з боку Російської Федерації.
Слушне зауваження, слушне питання. Дивіться, по-перше, репутації Російської Федерації взагалі немає, і тим більше немає репутації у російської армії. І більше того, немає репутації у російської зброї як такої. Як з'ясувалось, все це аналогов нет, це банальна радянська зброя в великій кількості. Крапка. Тобто репутаційно Росія цією війною проти України довела дві речі. Перше, що не треба боятись російську армію, і друге, не треба купляти російську зброю. Це дуже важливо.
І е, що стосується оцього остраху, який був на початку кампанії військової, да, тобто з боку наших партнерів, що може ми щось там передамо і це спровокує Російську Федерацію. Ні, я про це і говорю, що четвертий, а особливо п'ятий Рамштайн зафіксували, що сьогодні в наших партнерів немає жодного побоювання. Вони розуміють, що ми будемо достатньо ефективно використовувати зброю, ми вміємо її використовувати, для цього і тренінгові центри створюються з нашими партнерами разом. Ми будемо ефективно знищувати військову техніку і живу силу Російської Федерації, і немає сенсу звертати уваги на будь-які заяви Росії. Тобто Росія сьогодні не користується ніяким попитом з точки зору цієї пропаганди, що типа, якщо ви передасте там, наприклад, атакси, то це викличе в нас якусь певну реакцію. Ні, світ чітко заявив, ми на це звертати уваги не будемо. Тут інше питання, питання спроможності військово-промислового комплексу західних країн, бо ніхто стільки грошей, як Російська Федерація, не вкладав в накопичення снарядів певних калібрів, розумієте? Тобто це треба виготовити, виготовити сьогодні. І друге, світ чітко розуміє, що, наприклад, немає ніяких юридичних підстав у Росії щось вимагати в Україні і тим більше в світу, в наших партнерів, враховуючи те, що Росія атакує суверенну державу, не маючи для цього ніяких юридичних підстав, не маючи ніякого міжнародного, там, наприклад, мандату на те, що можна такі дії скоювати. І таким чином навіть Крим сьогодні розглядається нашими партнерами як абсолютно законна територія, яку ми маємо право атакувати у військовому сенсі слова і повертати назад. Це абсолютно інший простір сьогодні. Інша справа в тому, що є ще певний консерватизм в оцінці там економічної спроможності Російської Федерації, в газовій спроможності Російської Федерації. Це трошки інші питання, але знову ж таки я вважаю, що ще певний час пройде і світ взагалі буде абсолютно там равнодушно дивитись на те, що Росія говорить чи що Росія робить.
Пане Михайло, наостанок хочеться запитати вас про Північний буревій двадцять двадцять два. Це навчання наших бійців Нацгвардії, Держприкордонслужби та Нацполіції спільно з силами тероборони. Це ми робимо, скажіть, будь ласка, у відповідь на навчання військ Білорусі?
А, ну, з одного боку, так. Дивіться, Білорусь все ж таки постійно там проводить якісь навчання, да, там немає різниці, це польові навчання чи це командно-штабні навчання, але Білорусь проводить, тим більше з такими агресивними претензійними назвами, типа звільнення територій, там незаконно захоплених і таке інше. Ми ж все розуміємо, в нас дуже активно працює розвідка сьогодні, ми розуміємо, що Білорусь це є нестабільна країна, нестабільна з політичної точки зору, нестабільна з точки зору от, психологічного стану свого і таке інше, я і про пана Лукашенка в тому числі. І тому в нас там абсолютно нормально побудована оборона, як така, в тому числі територіальна оборона. Там абсолютно чітко вже зрозуміло, що ми зробили з точки зору захисту наших кордонів. Ми це контролюємо, але для того, щоб Білорусь розуміла, що там не просто ми замінували щось чи контролюємо з артилерійської точки зору напрямки певні, але щоб вони бачили, що в нас там достатньо сил і засобів для того, щоб нанести максимальний ущерб, да, білоруській армії. Тобто це робиться саме з точки зору розуміння Білорусі, що в війну Росії проти України втручатись точно не потрібно, тому що це буде мати дуже і дуже погані наслідки і в фізичному, і в психологічному, і в політичному сенсі, не тільки для пана Лукашенка, але для тих людей, які захочуть зайти на нашу територію з білоруського боку.
Спасибі, що пояснили. Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу Президента України.